Величезний short course, це TRAXXAS MAXX SLASH з підтримкою 6S акумуляторів. Цей велетень не вміщається в камеру, треба дуже далеко її тримати. Ось так машинка йде в комплекті, все одразу в зборі, дістали, вона прямо на колесах. Пульт управління, каталог запчастин, інструкція з інструментами. Все готово, треба тільки доукомплектувати акумулятором. Безкліпсовий корпус, величезний корпус. Його так однією рукою не так просто підняти. Ось такий каркас, безкліпсова система. БК система з підтримкою 6S або два акумулятори по 3S вставляються. Можливо, є якийсь варіант, де 6S або 4S вставляється. Тут є перемичка буде в комплекті. Якщо ви, наприклад, використовуєте один 4S, перемичку вставили і він їде на 4S. Якщо 2 по 3S, вставили два акумулятора і вона поїхала. Величезні колеса, вілі-бар, величезні амортизатори з регулятором жорсткості пружини. Відпрацьовує все просто шикарно. Подивіться, ну це просто для реально якогось бездоріжжя, стрибків і так далі. Ось так це виглядає, ось так це виглядає знизу. Ось така буде коробочка. Варіанти кольору: рок-н-рол, синій, червоний, зелений. Ось така коробка. І 100 плюс кілометрів на годину, це на 6S вона може їхати. Тобто це швидкий і для якогось бездоріжжя, і для швидкості, і для трюків. Така універсальна величезна машинка в стилі short course.